Під час одного з найжорстокіших боїв із турками козакам вдалося захопити скарбницю турецького паші.
Чехол такой не маленький.
Серед здобутих коштовностей були золоті монети, дорогоцінні камені, старовинна зброя та обладунки, а також священні мусульманські реліквії. Цей вчинок вони здійснили після переможної битви під Пилявцями, повертаючись додому, сповнені гордості. Однак, за переказами, турецький султан, дізнавшись про втрату скарбу, вимовив страшне прокляття. Він прокляв золото і коштовності, провістивши нещастя тому, хто їх забере. Щоб уникнути прокляття і захистити скарб від ворожих очей, козаки вирішили заховати його під корінням найстарішої липи в долині.
Можно перепрыгнуть сразу
З того часу ходять перекази про те, що скарб, захований козаками, проклятий. Той, хто намагатиметься його знайти, зазнає нещастя, а село, в якому він захований, може постраждати від посух, пожеж та інших лих.